Все, буквально минут п'ять, а то навіть десять назад зарубав жовтобрюха в курнику у себе. І ще шевелиться, вже одрубана голова у нього. Шевелилася голова, і він шевелився. І це ось на дверях ось ще кров, на дверях у курник до курей сюди. І це в цьому році уже третій. А в прошлому році степову гадюку на городі зарубав лопатою. Ну, він, як кажеться, вроді би безвредний, але курчата, індючата, все це він може душити. Ну, такий, навірно, більше метра довжиною буде. А ну-ка, щас ми. Да. Більше метра. Ще якщо додати голову йому, десь метр двадцять, метр тридцять довжиною. Такий собі удавчик.